У самій Курській області вночі було чути сильні вибухи і видно масштабні пожежі у Рильському районі. Це за 40 кілометрів від кордону. Ворожі пропагандистські пабліки повідомляють, що горіла російська бронетехніка разом з особовим складом. На ранок з'явилося відео тієї самої розгромленої колони. На кадрах десятки згорілих вантажівок і багато мертвих російських солдатів. На четверту добу боїв на Курщині Росія втратила контроль над понад 400 квадратних кілометрах території. Вони позначені на онлайн-мапі бойових дій Deep State. Офіційний Київ продовжує зберігати інформаційну тишу.